Вітаю всіх, хочу зробити оголошення. Будь ласка, якщо ви щось пишете в коментарях, спочатку дивіться профіль, тому що я роблю багато оголошень, які теми я дивлюсь, які не дивлюсь. Мене починає дратувати, коли люди не бачать профіль, не бачать всіх оголошень, починають якісь претензії дурні писати. Я проробила багато чого. Я від цієї довбаної тематики загроз і всього погано себе почуваю. Я все розумію, але треба також мати рамки цього всього. Є реальність і треба на неї реагувати. Все. На жаль, наші люди не можуть просто виїхати з небезпечних місць і далі спокійно жити. Це дуже погано і, кажу чесно, якось неприємно. Тому постійні питання про загрози, про постійно оця вся херня. Воно мене вишибає, в мене сильно падає тиск, я себе погано почуваю. Тому я фільтрую тематику. Дивіться профіль. Я зробила на лютий багато чого. Повторювати я не можу, я не маю сил, я хочу відновитись. На тему населених пунктів Харківщини до хріна зробила. Цього досить, цього вистачить. Куп'янськ я повторюю періодично, пізніше повторю, я хочу просто мати на все сили і адекватність. Мені треба відпочивати від поганих тематик. Тому я їх буду змінювати. Якщо мене якась тематика чіпає, зсередини цікавить і маю сили, я її роблю. В іншому чекайте, скільки треба, стільки й чекайте. А взагалі дивіться, що за вікном, і реагуйте на це. Я розумію, що все, вже всіх нерви, все, але не треба виливати це все на оточуючих. Я не те місце, де треба виливати всі свої нерви або негатив. Я не хочу. Я формую адекватних людей, аудиторію з вас. Я хочу, щоб ви адекватно реагували на речі. Треба не панікувати, а дивитись реально, що відбувається або не відбувається. Скажімо так, багато пишуть про Донецьку область. Я робила. Багато розкладів робила, поки що так. Дніпропетровська область. Ну, що мені вам сказати, я людина, яка живе постійно. Он, арта бухає постійно, і що? Ну, якби не почуєте ви від мене того, цієї паніки, всього. Бо ми так живемо 3 роки. Справа в тому, що людина звикає до того, що навколо відбувається. Я ж кажу, люди як таргани, вони звикають, адаптуються. Ось чому питання. І тут паніку, звісно, не розділяють. Донецька область не розділяє паніку, я не розділяю. Є загрози, реагуємо відповідно. Все.
Взагалі, дійсно все йде до завершення. Є така класна тенденція, і вона мені подобається. І тому я потроху вже відчуваю, що треба змінювати тематику. Будемо скоро дивитись відновлення. Дуже цікава тематика. І буде ж дійсно питання територій. Я почну розглядати повернення територій, коли буде чітка лінія бойового зіткнення і зрозуміло, хто під ким. Тоді будемо розглядати повернення того чи іншого. Як швидко і взагалі що буде. Єдине, що я розгляну в найближчий час, можливо, сьогодні, необхідність повернення певних кордонів для України. Гостра необхідність чи не гостра, чи взагалі щось не чіпати. Це цікаво, досить цікаво, насправді. Тому що деякі території окупована роками дуже багато років, тому треба це враховувати. А так, будь ласка, дивіться профіль спочатку, ніж писати щось.